Доброго вечора. Сьогодні у нас середа, розмова по душам. І з вами я, Ольга Пентій, ваш tetacoach і наставник з розвитку духовного інтелекту. І тема сьогоднішнього ефіра у нас про страхи сильної жінки. Чого боїться сильна жінка? Які страхи заважають їй йти в нові щасливі стосунки? Або, по-іншому, цей ефір я назвала «Самотність. Гарантія свободи». І першим пунктом, першим страхом, найчастіше, який зустрічається саме у незалежних, сучасних, цікавих жінок, які реалізовані, які живуть своїм життям, які мають свої цілі і досягають їх, якраз і є страх втратити свободу, страх втратити незалежність, страх втратити саму себе, свій комфорт, <clears throat> свій спосіб життя, до якого вони вже звикли. І часто чую я від дівчат от саме це, що я не зможу бути сама собою, я не зможу належати сама собі. Мені потрібно узгоджувати буде всі свої плани і дії, підлаштовуватися, обмежувати себе в своїх задоволеннях. І тому, знову ж таки, дивіться, які хитрі уловки дуальності або стосунки, або свобода. І часто реалізовані сучасні жінки вибирають свободу а, і вважають, що самотність і є гарантією їхньої свободи. Хочу розвінчати ці страхи, що насправді, якщо жінка знає свої цінності, і в неї цінності в пріоритеті є свобода, вона її не втратить у стосунках, тому що вона дозволяє і своєму чоловікові бути вільному, відчувати свою свободу. І це базується тільки на внутрішній цінності і на довірі.
І якщо у вас немає оцієї моделі, ви не вірите, ви не бачили, у вас немає таких прикладів, як це бути в стосунках і залишатися свободною. До речі, напишіть одинички, у кого є з цим проблема, хто не вірить, що можна в стосунках залишатися свободною. Напишіть е, одинички. І напишіть знаки оклику той, хто уже має такий досвід. Я перша ставлю знаки оклику, що можна перебувати в стосунках і зберігати власну свободу, і давати свободу чоловікові, не обмежувати цю свободу. Коли є любов, довіра і цінність, то тоді все складається. Не треба вибирати або свобода, або стосунки, бо це дуже гарно можна поєднати. Але якщо поки що у вас з цим не виходить, дослухайте до кінця, і в мене для вас буде шикарна пропозиція. І так, другий страх самотньої, самотньої реалізованої жінки, угу. про який, можливо, вона і не здогадується. Цей страх я назвала ті самі граблі. І от для того, щоб перевірити, чи є у вас такий страх, я вже давала таку вправу, це, це буквально на уяву, на одну хвилиночку, але вона наскільки явно і конкретно демонструє, що я вам словами буду три години говорити, і ви не повірите, а ви на одну хвилину відчуєте реакцію свого тіла, і для вас зразу стане дуже очевидним, є у вас такий страх чи немає близьких стосунків. Проговоріть самі для себе сімейні стосунки. І просто пориньте у свої відчуття. Яка реакція тіла? Що ще шепче вам ваше тіло, коли ви уявляєте собі картинку сімейні стосунки? Ваше тіло розслабляється, відчуває тепло, енергію, ніжність. І ви уявляєте себе, що це кохання, що це підтримка, що це турбота. Ви уявляєте, як ви печете смачні пироги чи борщ, і як ваша половинка із, зі смаком і з вдячністю це все поїдає. Чи ви уявляєте собі, як ви лежите в нього на плечику, і ви переглядаєте, а неважливо що, чи це будуть якісь ваші вебінари, чи це будуть його якісь там футболи. Вам особ-, особливо важливо, що ви разом і у вас є оце тепло і оця рідність. Чи навпаки, При словах сімейні стосунки, сімейне життя, ваше тіло мобілізується, ваше тіло кам'яніє, ціпеніє, і ви уже у вас, бачите, кулаки зжаті, і ви готові вже відстоювати свою позицію, і у вас вже стійка бійця, ви вже готові просто за свою свободу і незалежність боротися <laughs> із цими сімейними стосунками, і, і з цим сімейним життям. Напишіть, будь ласка, хто, у кого є ціпеніння і в кого реакція на слова сімейне життя, кого це не радує, у кого тіло реагує саме зжаттям і ціпенінням. Напишіть, будь ласка, двієчку. Я буду бачити, що це якраз для вас. Скажу пару слів, що я сама проходила через такий самий досвід. Після важкого розлучення. Перший час я взагалі казала замуж, Боже збав, я вже там була, не хочу. Потім е, нібито вже все заспокоїлося, пройшло, пропрацювалося, і я вже хочу, я вже замуж хочу. І я уявляла, замуж це, ну, ну що, весільна подорож, це, це собі ми десь там разом, і все, і все чудово. В моїй картинці, в моїй уяві все було добре. Але чомусь мені не, не траплялися достойні чоловіки, чомусь. І так тривало довгий досить таки період, аж доки на одному з тренінгів оце я уявила собі саме сімейне життя. Тобто замуж – це в мене свято, феєрверк, радість, розслаблення. А сімейне життя, я ж там була, я знаю, що це таке. І в мене все тіло отак завмирає. І про що це говорить? Що наша підсвідомість нас буде захищати всіма силами, щоб нас туди не пустити, бо це для нас небезпечно. Ми туди не хочемо. Нам страшно. Є оцей самий страх, тому що ми боїмося знов розчаруватися і щоб нас знов травмували.
Про що це свідчить? Непропрацьовані образи, невідпущені колишні партнери, не проведено енергетичне розлучення, не забрані назад частинки своєї душі, ті, що ми вклали, і через що у нас емоції, ми не можемо його відпустити. Не через те, що нам його шкода, а через те, що ми туди, в ті стосунки, в нього вклали дуже багато частиночок своєї душі. І доки ми їх назад не повернемо, ми не можемо його з легкістю відпустити. Бо воно нас болить. Це ж, це ж наші часточки душі там лишилися. Тому, якщо у вас двієчка, ті самі граблі, ви боїтеся тих самих граблів, то я е, вас просто закликаю, зверніться, можете до мене, можете до будь-якого спеціаліста е, і пройдіть цей етап. Виведіть себе на оцей рівень і на оцей стан, коли сімейні стосунки будуть викликати у вас радість і приємні очікування. Наступне, третій страх сильної жінки. Думала кохання, а вийшло знову досвід. Це страх перед ризиком невдач. Успішна жінка уже створила свій уклад, свій комфорт, свій режим, розклад, у неї вже все стабілізовано, у неї вже все визначено, все конкретно, їй зрозуміло і для неї приєм, прийнятно. І нові стосунки, нові енергії, нові порядки, нові розклад – це завжди буде для неї вихід із зони комфорту. І це її може лякати. А там повезет, не повезет, складеться, не складеться, а я вже маю е, порушити весь свій графік. Так от для цього якраз і треба встановити баланс між кар'єрою і особистим життям. І також, якщо важко самому це зробити, в мене є і пости на цю тему, і відео, і, але це загальні рекомендації. Якщо саме це ваше питання, ставте трієчку і зверніться, будь ласка, тому що це обов'язково треба пропрацювати. Наступний, четвертий страх – це Четвертий якраз це був зміни, страх змін і нестабільності. П'ятий. П'ятий – це страх втратити контроль. Жінки, особливо жінки ділові, діли, успішні, ті, що роблять кар'єру, ті, що займаються бізнесом, вони схильні все контролювати, бо бізнес, кар'єра – це чоловік, вимагає чоловічих якостей і контроль в тому числі. Якщо ти не будеш в бізнесі все контролювати, то воно все піде шкереберть, ти не, не отримаєш прибутку. Так само і в кар'єрі. І жінка не навчилася змінювати ролі. Що, от як мені мій Степанович говорив, коли я йому, я ж, я ж керівник, я ж краще знаю, де, куди, коли, о котрій, і, і скільки за сьогодні ми маємо встигнути. І він мені, на, на що він мені завжди говорив? А ти ж не в себе в садіку, і я не твій підлеглий. Тобто він мав чіткі свої кордони, він ніколи не порушував мої, але й не дозволяв наступати на свої кордони. І оцей контроль, він в сім'ї точно недоречний. І тут потрібно працювати з довірою. Можливо, також треба буде пропрацювати ваш попередній досвід, чому ви не дозволяєте, не довіряєте своєму партнеру, а намагаєтесь його весь час контролювати. До речі, це одна із дуже серйозних причин розладів у е, стосунки, чому не можна, не може жінка створити щасливі стосунки. Оця її схильність все контролювати. І чоловіків, і дітей, і, і от вона несе за всіх відповідальність. Якщо ви підозрюєте, що це ваша історія, ви можете собі зробити такий невеличкий тест. Я відповідаю за інших людей, я відповідаю за свого партнера, я відповідаю за свою дитину. Насправді ми відповідаємо тільки за самих себе. І ми знімаємо з себе відповідальність за інших людей. І розуміння нами керує непізнане. І тільки коли ми усвідомлюємо, знаходимо оці страхи, дякую за ваші ручки і сердечки, тільки тоді, коли ми вже їх бачимо і усвідомлюємо, тоді ми можемо з цим працювати. Бо якщо ми живемо на автоматі і ми не усвідомлюємо, що керує нами страх, бо наш розум завжди знайде пояснення, чому ми якось е, так діємо чи, чи інакше. І Якщо ви знайшли або підозрюєте, що щось є, якась причина таємна, чому ви ще не там, де ви хочете, чому ви не можете створити оці щасливі стосунки. Я запрошую вас на майстер-клас, який так і називається «Чого боїться сильна жінка?». На цьому майстер-класі, це практичний майстер-клас. На ньому ми з вами зробимо детальну діагностику через м'язовий тест. Не просто отак поговоримо, я вам ці причини назву, а ми з вами зробимо конкретну детальну діагностику, де ви через м'язовий тест, через відчуття свого тіла, ви впізнаєте точно саме свої страхи, свої причини. Далі ми зробимо з вами розкопку по методу Тета-хілінг і знайдемо джерело, знайдемо первинні, глибокі причини, звідки він взявся, цей страх, який керує вами і не дозволяє вам створити щасливі стосунки. І врешті-решт ми проведемо глибоку трансформаційну тета-медитацію на зцілення цих всіх страхів із новими загрузками, як жити в довірі, щасті і радості без цих страхів. Звичайно, цей майстер-клас буде платний. Так, який я отримаю результат? Дякую, Іванка. Який результат? Після майстер-класу ви не тільки упізнаєте наочно, тілом відчуєте саме свій страх. Ми не будемо сірою позагороди розповідати теорію, а там це тільки чисто практичні дії. Ви знайдете, визначите саме свої блоки і страхи, які керують вами і не дозволяють йти у щасливі стосунки. І стовідсотково метод тета-хілінгу дає такий результат, що за один сеанс, за одну сесію ви позбуваєтеся цього одного страху, тому що ми його розкопуємо до самого його джерела. Тобто цього страху ми зробимо в кінці контрольний тест, який дасть нам переконатися, пересвідчитися наявність цього страху на кінець майстер-класу. І тому е, дуже наглядний, наочний буде результат нашої роботи. Дякую, дівчата. Напишіть, чи було вам корисно. Майстер-клас хочу провести на наступному тижні, ще не визначила вівторок, середа. А що дасть мені життя без страху? А, дякую, Іванка, подивись, які гарні запитання. Коли в мене не буде оцього, оцієї причини, яка веде мене в е, блокує мої щасливі стосунки. Бо я собі придумую, я собі придумую е, якісь е, причини, чому я туди не йду, бо, бо мені там страшно. Та? Ми ж бачили, як тіло цепеніє. І коли вже тіло не має отакої реакції, що мені там страшно, то тоді, звичайно, реакція вашого тіла буде зовсім інша. Тоді ви будете сприймати оцю е, ідею, образ, сімейні стосунки, ви будете його зустрічати із радістю і з передчуттям. І ваша підсвідомість не буде блокувати е, приход у ваше життя, бачення вашими очима нормальних, е, реалізованих, достойних чоловіків вашого калібру. Бо мені буде легше. Не просто легше. Це, це легше, це не те слово. У вас зникне причина, по якій відсутні нормальні щасливі стосунки. Ця причина у вас просто зникне. І у вас не буде перешкод між вами і бажаними, класними, ресурсними стосунками. Напишіть, будь ласка, чи було вам корисно. Напишіть, хто йде на майстер-клас, тільки це напишіть мені, дякую за ваші сердечки. Напишіть в особисті, хто зацікавився і кому цікаво прийти на цей майстер-клас. І умови, і час уже обговоримо, обсудимо уже в особистих питаннях. І я бажаю вам жити вільно і без страхів, тому що навіть у самих сильних і самих сміливих жінок є свої страхи. І коли ми їх позбуваємося, оце шлях до справжньої свободи і шлях до справжнього щастя. Дякую. З вами була я, Ольга Пентій.